В рамках святкування вісімдесятип'ятирічного ювілею «Динамо» наш офіційний фан-клуб організував чергову зустріч вболівальників з динамівською легендою. Цього разу запрошеною зіркою став Володимир Мунтян. Поспілкуватися з ним змогли юні шанувальники футболу, які взяли участь у всеукраїнському освітньому конкурсі «Ми – господарі Євро». Учасники цього конкурсу відповідають на питання футбольної вікторини.
Пов'язаних з історією футболу, біографіями футболістів і розпочинатися послідовно один за одним.
Зрозуміло, що переможцям вручають саме футбольні призи. Одній із переможниць, маленькій шанувальниці збірної України Даринці Клименко, Володимир Мунтян презентував футбольний м'яч з автографами гравців «Динамо».
Молодь та спорту України, Інститут інноваційних технологій та змісту освіти, відділ інформаційний простір щоденник.
Я сегодня, дорогие друзья, очень счастлив, что нахожусь вместе с вами, и особенно э, в преддверии две тысячи двенадцатого года, э, чемпионата Европы, и мы являемся, как говорится, хозяевами вместе с нашими друзьями э, Польши, да? Я хотел бы, Дашенька, от имени футбольной нашей семьи динамовской, большой-большой, от маленького до самого-самого большого, поздравить тебя. Ты победитель. И вот тебе футбольный ма-, мяч с автографами наших сегодняшних футболистов.